До цього медичного закладу поспішають ті, хто занедужав, хто хоче встановити точний діагноз захворювання. Щоранку з найвіддаленіших сіл області, районів та міст сюди поспішають люди.
В настоящее время увеличилось количество людей, которые обращаются в диагностический центр за помощью. В среднем к нам обращается 450 пациентов в день. Мы стараемся постоянно внедрять новые методы обследования пациентов. Уже в этом году был внедрен новый метод диагностики патологии желудка – это хеликотест. А наша лаборатория диагностическая соответствует лучшим клиникам столицы.
Також, перебуваючи у діагностичному центрі, ми дізнались про небайдуже ставлення його працівників до подій, які відбуваються в країні.
З ініціативи нашого головного лікаря Дімової Валентини Федорівни ми збирали кошти для того, щоб допомогти нашій армії. Значить, ну, про те, щоб відмовитись, щоб хтось не здав гроші, навіть цього не було про це мови. Представник 95-ї окремої бригади приїхав до нас в діагностичний центр. Ми визначились з потребами, поїхали разом. І на зібрані кошти майже 9 тисяч гривень ми закупили білизну і закупили взуття, зокрема берці, і передали це все в військову частину.
Головною ж подією цього року, на думку Валентини Дімової, має стати придбання для медичного закладу нового магнітно-резонансного томографу. Гроші на закупівлю виділила обласна рада. Пацієнтів досліджуватимуть на ньому безкоштовно.